Так, дивіться, я помила голову. Ну, зараз отак от сиділа, просто читала ваші коментарі про стрижку, і що написали там, що все ж таки підіть до перукаря підстригтися, тому що важливо не тільки рівний зріз, а й ну, то есть там, я розумію, про що йдеться, там натяжка, вот это вот, там, коротше, якась фігня, <clears throat> що волосся має без укладки навіть лежати. Але я ж прошлий раз стриглась реально, ну, прямо у людини, яка майстер саме зі стрижок. От чому я пішла до нього, тому що мені саме так і пояснили, що він тебе підстриже так, що ти просто висушиш волосся, а воно буде лежати так, як треба. Так от, моє волосся так все одно не лежало. Воно все одно було так рівне, або отак от, що одне сюди, одне сюди. У мене так, якщо просто висох, ну, феном просто розчесуватися і висушитися, то волосся лежить отак от. <laughs> Поняли, да? Вот. Тому завжди все одно мені треба було або через фен і щітку закручувати сюди, або бігудінки. Ну, зараз з феном взагалі проблема, тому що світла багато немає, я часто просто мию голову і все. І вона в мене сама сохне. От зараз я помила і трошки встигла підсушити. От вийшло ось так. От. Довжину я б хотіла менше, все одно менше. Тому, можливо, я все ж таки сходжу до Віки, хай вона мене достриже. Ну, пізніше трошки, зараз вже хай росте. Все одно зараз я ходжу тільки в шапки в основному, і плюс-мінус ці всі укладки, вони не тримаються, тому що шапку вдягла, зняла і все дарма. От, в общем, поки що так. Мені подобається, що тепер мені простіше, тому що, ну, все ж таки, коли воно довше, і отут от лягає отак от, і от це от починається, я вже розумію, що мені не подобалося. От. Ну, зараз би б хотіла, щоб трошки, трошки було коротше. Ще отак десь на сантиметр. Було б ще простіше мені. Вот. Я зараз і з пенкою попробувала, і пожмакать попробувала варіанти різні. Знаєте, хотіла зробити такою в'ющийся, але без фена не виходить. Я його жмакаю, я прям висохла, отак жмакала, жмакала з пенкою, а воно наче сохло кудрявим таким трошечки, чик-чик-чик, класно. Але потім висихає і все. І нічого не виходить, не тримається. Вот. Сьогодні йдемо в кіно з мамою. Я придбала квіточки на фільм «Ну мам». Український фільм. Подивились цей трейлер, нам сподобалося, ми вирішили сходити в кіно. Так що зараз буду вже збиратися йти до неї.
Ми їдемо в кіно, я вже казала. Я встигла навіть попрати курточку одну. Отаку ж саму, як у мами, тільки другу. <laughs> Такого ж кольору.
А?
Купила вчора за 35 гривень.
Да.
<laughs> Грішна!
Як <laughs> можна було не купити?
Грішна! Отакого ж кольору теж клас. Цю ж я теж купила, це ж я купила, потім мамі віддала, бо вона тепліша, ніж та, в якій вона ходить. От. А це зайшли, блін, така ж сама висить, тільки ще краще.
Ну, ще краще, знаєте, ця в мене така рижевата, а та.
Да, ще краще. А у нас зараз морози 20 градусів. От, і, ну, в общем, я вирішила, що мені надо.
Ну, в общем, курточка не, ну, да.
Надо. А, я ж сьогодні в ній була зранку. То ви її бачили.
Да.
Це була не ця курточка, це була інша курточка. Я ж зранку знімала себе, да?
А, не знаю, я точно знімала, і в мене на каналі вона там ходить.
Да. Знімала.
Ми думали, що то я спочатку.
Да, там у мене ще шапочка. Коротше, це ви все бачили. Що то я торможу, торможу. Ось наш ранок, моя шапочка і курточка.
Всім доброго раночку. Дивіться, яка в мене шапочка. Вона отак опускається, отут такі глаза, тільки щолочка залишається. І я від вітра вся така зачехлена, дуже класна шапка. Там був такий вітер сильний на березі. Воно там, отам. А вон вона. <laughs> Така класна прогулянка.
Боже.
Ворони, Буся. Так, Буся мене побачила.
Зараз Ремі поздоровається.
Я щас поздороваюсь, Буся, тобі. Гей!
Папа, стопудово щось там є, да?
Угу. Оп.
Боже, це
А!
На мене, ей!
за снігові собаки такі.
Кеті! Кеті! Підніми мордочку.
А, клас! Ой. Фух.
Привіт.
Що ти?
А?
Як сьогодні прогулянка тобі?
Ну, супер. Мені малувато, ну я ж з колективом, да.
А ми вже додому всі.
А ми тут можемо ще гуляти і гуляти.
Да, до речі, вітру взагалі немає.
Там такий вітер, там взагалі неможливо.
Да, тут можна гуляти. Можемо так піти через горку туди.
Вот. Ну і все, їдемо в кіно, розкажу вам, як наші враження після фільму. Дивіться, птахи. Скільки птахів.
Ніч на дворі.
Вже темно, а вони розліталися. О, чого так багато їх?
І що там з ними вообще?
Вау!
Вони спать.
Усідаються воно на дерева, диви.
Да, вони спать ідуть, я тобі кажу.
А, точно. Ага.
Да, сядуть дерево і все.
Прикольно.
І там сплять.
<laughs> Ми ушли.
Не треба розповідати.
<laughs> Які ми противні.
Скажуть, що ми безчуйні.
Та ні, ну, по-перше, звук такий хіровий звук, вообще, чутно дуже сильно музику і дуже погано чутно слова.
Ні, ну звук уже.
Я не знаю, що у них там пішло не так, але, ну, звук реально фіговий. Я думала спочатку, думаю, ну, може мені так, я говорю, мама, тобі як? Вона говорить, та теж нічого не чутно так, мене туди. А по-перше, що, ну, блін, <laughs> ну так банально і не цікаво, ну вообще, ну просто не цікаво. Якийсь сюжет, ну, як будто би дитячий фільм, ну, так все предсказуемо. Трейлер наче непоганий був. Ну, ми півфільму навіть не, ну, а подивились половинку, мабуть. Він 1,5 години, ми спочатку кажу, мама говорить, ми можемо піти, а вона, та 1,5 години, ладно, посидимо.
Я не впевнена.
Ну, сидимо, сидимо, ну реально не цікаво. Ну, що ми мучаємось? Та поїхали далі по справах. Отак. Зайшли в магазин, мама он банани бере, а я хочу подивитися, може тут висівки є. Є в сільпо зараз вівсяні висівки, тільки я не бачу ціну, ну ладно. 1-1. Мама, ти мене зводила на нецікаву цю.
Угу.
В мюзикл ми ходили, да?
Угу.
Останній раз я не знімала.
Мюзикл був цікавіший.
Я тебе зводила на нецікаве кіно. Я не знаю. Ну, може, це чисто наша суб'єктивна думка, да.
Да, я ж кажу, ти менше розказуй, <laughs> тому що зараз скажуть, що ми взагалі безчувственні.
<laughs> Наверно, да.
Угу.
Ну що, ми їдемо. Купила 169 гривень висівки. Що я з них роблю? Я додаю їх, типу, в сирники, додаю їх, якщо там якусь хлібчик, типу, роблю з них. Ну, у мене є там, я мало їх використовую, але зазвичай, коли закінчується, я в інтернеті купую, але ж там за доставку, а тут, от, пожалуйста, зараз є вони 169 гривень, класні, оці вони чистенькі, вони, до речі, хто їсть овсянку вранці, я дуже рекомендую перейти на висівки вівсяні. Воно на смак точно так же, це не шелуха, це оболонка зерна, але не ота, яка як луска, а та, яка ну, просто тверда оболонка.
Ну, короче, хороше.
Да, і коли там молочком заливаєте або водичкою, і 4 хвилини або зварити, або в мікрохвильовці.
І вони такі, вона розкривається, вона об'ємна стає, тому що висівки, вони дуже багато води на себе вологи втягують і збільшуються в об'єму. Більше 2 столових ложок не можна на день їсти, бо буде що?
Закріп.
Буде закріп і, ну, коротше, буде плохо буде. От, тому невелику кількість, 2 столові ложки, це корисно. Воно знижує холестерин, цукор крові, там кишківнику лад наводить. Але якщо у вас є проблема з кишківником, така як вздуття, то може погіршити ситуацію. Спочатку треба з цим розібратися, а потім вже можна висівочки додавати. От так.
Віка, хорош тарахтіть.
А у мене вже вечеря у нас.
Угу.
Язик тушкований.
Сметані з гірчицею.
Угу. Свинячий. Він дешевше набагато.
Свинячий.
І жирніше. Доїдаємо скумбрію. Тут у нас перекручена сільодочка. Що?
Це неймовірно смачно.
Да, вообще ти його варила, а потім тушкувала, да?
Угу.
Вот он. Дуже-дуже-дуже-дуже заходить.
Я його варила без солі, без нічого, <laughs> тому що бульйончик Кеті.
Потому що Кеті бульйон. Слухай, а скільки коштує этот язик свинячий?
Я не пам'ятаю.
Ну, короче, вот этот телячий язик дуже дорогий, я його дуже люблю, але, ну, блін, капець. Свинячий <laughs> і смачніший, мені здається.
Ну, смотря як приготувати телячий, мені більше подобається.
І нормально можна їсти, ну, типа,
Ну, звісно, можна їсти.
я маю на увазі, що по ціні адекватно.
А, да, абсолютно адекватно. Я не пам'ятаю точно стільки, треба подивитися, я ж там відео знімала.
Скумбрія у нас в молі 600 з чим-то гривень кілограм.
На базарі 420.
На базарі 420. В сільпо сьогодні були 500, да? 520, по-моєму.
500 з чимось там, не знаю.
Да. Скумбрія теж така не дешеве удовольствие. А селедка 220, да?
Угу.
Вот так от.
А фарш селедочки зачет.
А червоний фарш 150 гривень туба.
<laughs> Да.
160 кілограмова.
М? Ну, тут ти точно розумієш, що там.
Запитували, де ми брали ребра, оті ребра, хто в Черкасах. Магазин АТБ на Митниці, старенький який.
А, Гагаріна, Героїв Дніпра чи Героїв Дніпра, ну, там, коротше, ближче до Холма Слави.
Героїв Дніпра.
І там м'ясний магазин біля тебе справа. Ні, не м'ясорубка, фарш, фарш.
Фарш. Фарш.
Ну, то вони там роблять. Але у них не завжди вони ті ребра є, вон по якимось дням. Нам просто пощастило, я точно не знаю, по яким дням. Все. Всім смачного.
Скумбрія бомба.
Угу. День два. <laughs> Сьогодні в окулярах. Бо таке сонце, що нічого не видно, засліплює. Сніга по коліна, тільки що ледь вийшли з сугробів. Та протоптано, а там ми зайшли, мама знімала, я ледь вибралась. Кеті взагалі буксувала, застряла, не могла. Не могла йти. Просто я її витягувала зі снігу за ошейник. Я вже вдома, вже у нас знову вимкнули світло. Сиджу на балкончику, втикаю. Тільки що з'їла свої сирнички. Сирнички робила, до речі, у мене була склянка кефіру з льоном. Ложка льону перемолотого, столова ложка льону перемолотого. Я зазвичай заливаю кефірчиком на ніч і зранку перед виходом на прогулянку нашу я його випиваю. Ну, такий міні-сніданок. І корисно, і вистачає на пару годин, поки ми гуляємо, поки ми приходимо до мами, щоб поснідати. Я забула той кефір випити, щось, чи я не ну, коротше, не випила я його. І так він у мене простояв в холодильнику, а холодильник розмерся. І, в общем, він так почав вже так трошечки булькать, знаєте, як підбродив. Мені так жалко вилить його було, думаю, так, щось придумати треба. І у мене залишалося трошки творогу, кисломолочний сир, от цей такий домашній, жирненький, знаєте, ну, в магазині купила, але він 18% жирності, зернистий, прикольний. І грам, ну скільки його там було у мене, не знаю, грам, може, до 100 грам, небагато. І я туди забабахала 2 яйця, цей сир, стакан цього кефіру з, верніше, то не кефір, а йогурт. Йогурт 10% жирності, він такий, як сметана, з цим льоном.
3 чайні ложки крохмалю і забалабасила, ну і цукрозамінник, і сіль. І забалабасила такі класні оладки, панкейки, сирники, не знаю, що це таке навіть. Встигла його перекрутити. Така смакота вийшла. Просто кайф. От, а сьогодні мені дівчата в нашому чаті, в групі моїй по схудненню, одна жіночка пише: Вікторія, а я роблю сирники трошки по іншому рецепту, чи можна такі на вечір, на десерт? І пише рецепт: 300 грам творогу, одне яйце і жменя родзинок. Передивилась. Вона ще в той рецепт додає один лаваш, тоненький лаваш, ріже туди, ну, замість борошна для скріплювання оцей лаваш. І виходить 50 грам вуглеводів, ну, на оці 300 грам, получається, сир, яйце і оцей лавашик, і 20 грам родзинок. Для людини, яка намагається схуднути і намагається позбутися інсулінорезистентності, або якщо є цукровий діабет, це забагато вуглеводів. Тобто, а людина, в чому тут небезпека, да? Думає, ну родзинки, ну це ж родзинки, а це ж лаваш, він постний, він просто, ну, как би, це тоненький лаваш, скільки я там його поклала, ну, один цей кругляшок. А воно виходить зовсім, зовсім не той десерт, про який людина думала, коли його готувала. Тому такі нюанси, бачите, або мій рецепт, який я пропоную, 350 грам творогу, 2 яйця, це вже більше буде білка, 3 чайні ложки крахмалю, і я туди можна додати горіхів, да? Волоський горіх кусочками порізати і туди додати, особливо якщо він замочений попередньо. І це вже буде білково-жировий такий десерт, який і насичує, він як доповнення до вечері може бути, або як обід, або повноцінна страва. І там мінімум вуглеводів реально, і воно теж дуже смачно. Отакий маленький нюанс, да? І наскільки велика різниця в нутритивній цінності. От, всі ці такі деталі ми розбираємо у мене в групі. Хто кому цікаво розібратися в харчуванні, навчитися правильно оцінювати баланс своєї тарілочки, запрошую до себе на курс. Ціна курсу 1000 гривень, назавжди доступ дається. Там зі мною зворотній зв'язочок на постійній основі. Тобто це от ви назавжди в тій групі, і ми там на зв'язочку спілкуємо. Дівчата здають аналіз, там щось консультуються, щось ми запитують там про вітаміни, якісь добавки я теж можу підказувати.
Таке у нас дуже тепле, приємне ком'юніті. І час від часу ми там спілкуємось на якісь теми, ну, в основному про харчування, ну, буває і на різні інші теми також. От, так що запрошую, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті в Інстаграм, і я вам надам інструкції, як потрапити до мене на курс. Так, все, вже мене зовсім майже не видно. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!